Відомий актор Остап Ступка спричинив аварію в українській столиці. Знаменитість, будучи п'яним за кермом свого позашляховика «Ренджровер», врізався у легковий автомобіль «Міцубіші», який був припаркований на зупинці. Аварія сталася четвертого квітня пізно ввечері у Голосіївському районі Києва. Як стверджують деякі ЗМІ, актор намагався вирішити питання з правоохоронцями на місці, але все одно поїхав до ізолятора. На момент Д Т П водій «Міцубіші» перебував у машині, він отримав травми різної тяжкості, його доставили до лікарні. Актора затримали на місці автопригоди. За даними столичної поліції, за фактом Д Т П відкрили кримінальну справу. Ступці загрожує до трьох років позбавлення волі. Актор вийшов на зв'язок із журналістами, але заявив, що не може нічого розповідати. Нагадаємо, що у дві тисячі чотирнадцятому році син Остапа Ступки Дмитро також був винуватцем аварії. У тому інциденті, як і нині, був потерпілий, Ступка-молодший в'їхав у «Ладу», в результаті чого водія забрали до лікарні.